Топ пропагандистських заяв, точніше спроб навішати локшину своїм, чужим і закордонним, ми розбираємо просто зараз. Мене звуть Олена Цинтила, дякую, що ви підписалися. Якщо раптом ні, з якихось причин зробіть це, дзвіночки, лайки, коментарі, все це дуже потрібно і просуває контент. По-перше, україномовний, а по-друге, той, який розставляє правильні акценти в прагненнях російських пропагандистів наваляти, ну, власне, те, що вони роблять регулярно. Головне і перше свідчення цього тижня їхнього безсилля, абсолютного інтелектуального і будь-якого іншого продемонструвала Симоньян всієї Росії, Маргарита її фамілія, у студії, коли склала руки на грудях, ноги на ногу позакидала, ну і страждає. Страждає з того приводу, що їй шанувальниці і адептці всього великого русского, великокультурного, великолітературного, театрального і так далі не вистачає слів для того, щоб нормально висловити свою позицію. Слово «Зеленський» піднімає її кришечку настільки, що вона починає плаватись. І плавиться так, що, ну, геть не телевізійно, геть не інтелігентно і взагалі, м'яко кажучи, не літературно.
Дворовым языком, а мы все советские дети выросли во дворах, <laughs> это не наглость даже, это отчаяние лошары. Знаешь,
Точно. І це от головний редактор їхніх так званих засобів масового пропагандистського впливу на медіа. Це людина, яка розповідає про культуру, історію і все це решта. Угу, точно.
Как красиво, да.
потому что мы не знаем, конечно, что происходило там, за закрытыми этими прекрасными дубовыми дверьми, оставшимися еще с Советского Союза. Но мы можем предположить, и можем предположить со значительной степенью достоверности.
А тепер важлива історія. Вона використовує пропагандистські штампи і способи впливу на свідомість. З того, що сказала щойно Маргарита Симоньян, є тільки один факт. І то це не точно. Є двері, і вони були закриті. Чи вони дубові, чи не дубові, чи кленові, чи ясеневі, чи будь-які інші. І чи точно залишилися з Радянського Союзу, це вже невідомо. Але вона видає це за факт. Чому зараз останнім часом дуже часто вони вживають слово «Радянський Союз»? Цей наратив абсолютно не випадковий, тому що вже зараз вони готують російський плебс до умов життя, акі радянщина чи навіть гірше. Що це означає? Привіт, дефіцит. Так, звісно, ну, певно, що від всього цивілізованого вони відмовитися не можуть, але що вершкове масло вже просто так, пачку вершкового масла ти не купиш, її забрали з полиці, це вже факт. Ні, я не вигадую, оскільки раніше 130 рублів їхніх дерев'яних вартувала пачка масла, нині 470, їх крадуть просто, їх просто крадуть, масло вершкове крадуть.
Так, масло буде, яйця буде і навіть картопля буде. А якщо не буде, то позичать у сусідів. Ну, бо ж свого завжди не вистачає. А радянщина дуже класний наратив для того, щоб підготувати всіх, що так уже ж, слухайте, це вже було, ми вже проходили, нема чого нити, не нийте, ну, власне, бо буде гірше. Вам постукають по трубі сусіди, навіть якщо на кухні за зачиненими, хай і не дубовими дверима, які, Бог його знає, чи з радянщини, чи ні залишилися, ви говорите на кухні про те, що вам щось не так. Це такий собі привіт росіянцям і підготовка до того, що буде у них скоро і серйозно вони цілком і абсолютно. І причому тут Соловйов абсолютно підтверджує цю тезу, його реакція, його випади, його істерії, не історії, а саме істерії по темі і без теми, вони це підтверджують.
Предатели!
Ну вот смотрите, смотрите, как...
Какие с власовцами могут быть миры?
А может, действительно идут какие-то переговоры? Может, мы что-то не понимаем?
Василий Дмитриевич, дайте я вам по губам вот скажу, что вы наконец поняли. Нет!
Тепер дивіться, істерика у Соловйова починається просто з нуль місця, з рівного місця, з нульового приводу. Але за цим нульовим приводом стоїть що? Перемовини. Перемовини – це нова тема, нова стара, стара нова, як хочете. Наступного тижня вона буде розвиватися. Бо на Бріксі Путін так сильно просив перемовин, я так хочу, я так хочу, що аж не хочу говорити. Ми вже проходили, ми вже знали, ми вже плаваємо, ну, зрештою. Путін хоче перемовин, це зрозуміло. Але хоче їх іншими, саме тому вони, росіянці, крепко сунуть на всіх фронтах. І саме тому отут, от над моєю головою, десь тут, от, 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 QR-код. Це спосіб допомогти 110-й бригаді імені Марка Безручка. Там потрібні дрони і реби під Покровськ. Ви знаєте, що робити? Зробіть це, давайте зробимо це разом. Ну, бо ж ми тил, вони фронт. А перемовини розривають рот Соловйова. Навіть стоп-кадр фантастичний.
Никаких переговоров нет. Владимир Владимирович Путин вам четко и ясно сказал.
Вот видите, может быть, кто-то на Украине знает, что все-таки ближется.
Нет. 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 Никаких переговоров с вами не будет. Никакого мира с вами не будет. Василий Дмитриевич, не будет никакой Украины.
Но есть.
Не будет. Вы себя никакой.
Но какая-то будет?
Вы себя лишили.
Как никакой?
Новороссия будет.
Все?
Наверное, где-то будет Польша, Венгрия. Украины не будет. Но вы себя довели до состояния Карфагена. Карфаген будет разрушен.
Но украинцы будут жить,
В России во как.
а там не будут жить.
Там будет плохо.
Там будет плохо.
А тепер дивіться, це така собі рубрика «Явка з повинною», і вся ця студія, вони відверто трохи прифігіли на моменті, що собі дозволяє Соловйов. Мовчанка. Мовчки вони спостерігають з відвислими трохи щелепами, що Соловйов дозволяє собі заявляти. Явка з повинною, Гаага, суди. Дуже хочеться мені на показовий, ні, не розстріл, а процес, але ох, дуже хочеться. Так от, про що тут? Соловйов заявляє, що України не буде. Зузьки, <laughs> дулі в ноздрюлю, скручуємо комбінацію з усіх пальців, ну і пхаємо десь поглибше, так, щоб, можливо, її мізки промасажувати. Хай які. Аби запам'яталося, що Україна була, є і буде, і це, ну, така собі істина, яка не може бути оскаржена. З Росією складніше, бо там не зрозуміло, що коли почалося, з якого місця і в яке болото згине. Ну і як там, нравиться, не нравиться, Росія китаяється. Це теж спостерігається. А от що росіянам в Україні жити буде добре, ну, він, звісно, сказав навпаки, то ні, не буде добре. Звісно, окрім тих росіян, які воюють на боці України проти режиму Путіна колективного в Росії. Отже, про те, що ми ще братья, один народ, ля-ля, 3 рубля, забувають вже на якийсь певний період, тижні 4 можемо спостерігати накал пристрастей, що ніяких перемовин не треба, і от перемовин не буде, бо Україні буде хана. О? І про те, що вони планують, що ми поведемося, теж не поведемося. І вони вимагатимуть, що ми просили капітуляції, просили своє керівництво капітулювати. Звісно, ми цього робити не будемо. Недаремно же Головне управління української розвідки заявило, що акції непокори, мітинги проплачені насправді в Телеграмі готуються в великих містах – Київ, Одеса, Дніпро. Не поведемось, бо дуже просто і все зрозуміло. Їм вигідно, аби нас колихало. Ми колихатися не будемо, бо вони і так нас колишуть своїми дронами буквально щоночі.
Они так же, как ты.
Вот сейчас как война с НАТО идет, ох, я так Сталина понимать стал.
Теория, теория.
Я прям, вот как сейчас, вот сейчас я прям...
Стал ты понимать Сталина? Так действуйте как Сталин, хотя бы немножко.
Не... Вот смотри, вот хороший вариант.
А то ты говоришь, частники, частники.
Нет, нет, я ничего против не имею. Действовать как Сталин. Ты же депутат съезда.
Ну, не съезда, а депутат Думы, да.
Ну, Думы, Думы. Ну, это же аналог.
Ну, парламента, да, или как там.
Тебе больше нравится, чтобы мы тебя расстреляли или посадили? Помнишь, там был такой съезд?
А что ты думаешь, Сталин что, всех расстреливал, просто так бегал, да?
Нет, не всех, но вас почти всех.
Это ваше примитивное суждение для...
Это примитивное, примитивное. Давайте посмотрим на тот знаменитый съезд.
Да, всех бегал, расстреливал, делать ему больше нечего было.
Тот знаменитый съезд расстрелянных.
А кто вам построил?
Какой процент остался на свободе?
Кто вам на Украине построил Днепропетровскую ГРЭС? Кто вам построил Запорожскую?
Во-первых, он строил это как нам, так и вам.
Это Сталин как раз делал.
Лично.
Нет, нет,
Ну, всем Советскому Союзу, конечно.
Расстреливал не лично, а строил лично.
ты дослушай логику.
Интересно.
Логика какова, да.
Логика очень простая.
Логика какова?
Товарищ
Ви ж розумієте, що це серйозно люди, які вважають себе поважними, влаштовують такі театралізовані шоу на їхніх телебаченнях. І вони реально беруть в цьому участь. Соловйов, який вбирається а-ля Путін, пробачте, а-ля Сталін style, цей кітільочок, ці учасники цього шоу. Як ти хочеш, щоб тебе посадили чи розстріляли? Хто там що будував? Мені здається, що вони там всі не сповна розуму, причому настільки, що вони дійсно вірять в те, що несуть. А несуть відверту дурню, брехню. Реклама. Те, що ви маєте знати про рекламу на російському телебаченні.
Если ты понимаешь, что наша страна и образ жизни находятся в смертельной опасности, то настал твой черед защитить нашу Родину. Присоединяйся к сталинским «Соколам» и проведи стратегическую изоляцию поля боя на наших западных рубежах. Вместе мы сломаем хребет натовскому фашизму и освободим всю нашу великую страну. Наши ученые доверили нам самые высокие технологии. Будем бить противника, как Жуков учил. Наступает время исторической битвы. Стань командиром расчета легендарных «Гераний».
Це про Сталіна і використання образу Сталіна для росіянців. Далі буде, і вони далі будуть <laughs> використовувати диктаторів кривавих, у яких по лікоть і по плече руки в крові, для того, щоб спробувати героїзувати або якимось чином виправдати те, що вони коїтимуть. Реклама, на яку вони заслуговують. Більш того, в російській армії почалися величезні проблеми, оскільки апті-алаудіновці разом з кадирівцями почали відверто висувати претензії росіянським військам. Причому настільки відверто, що у відкритому ефірі Апті Алаудінов, він же Лапоть Аладдіна, заявляє, що 187 важких злочинів, вбивства, зґвалтування, крадіжки, побиття вчинила російська армія на території Курської області проти жителів Курської області. І ахматівці до цього нічого не мають. Так він відреагував на запитання, так а де ж були чеченці, а точніше Кадирово-Алаудінівці, що вони жодного разу не потрапили в бої з українськими військами. Як підняло кришечку чуваку, так досі її і не опустило. Він влаштував розбірки в прямому ефірі з пропагандистом, який йому то питання поставив.
И мне мой один товарищ скидывает ролики, где находящиеся за границей чеченоговорящие шайтаны пишут, закидывая вырезки из моего интервью, которое я дал одному такому же шайтану, как они, журналисту из московского комсомольца, чисто чеченофоба, чечено-ненавистника, вот у которого во всем, что произошло плохое в России, виноваты чеченцы, Ахмат, Алаудинов. Вот чисто, я скажу, один из ЛГБТшников, я его по-другому не назову, который вот назадавал в прямом эфире вопросы такие, прям аж ой-ой-ой-ой, во всем виноваты Ахмат, чеченцы. Я, понятное дело, ему ответил именно так, как я считаю, что я должен ему ответить. Ни о чем не жалею, дословно готов подтвердить каждый ответ вот этому чеченофобу.
Ну, насправді все дуже примітивно. Є проблемка. В російській армії незадоволені Апті Алаудіновим і його ахматівцями. Є проблемка номер два. <laughs> Ахмату пофіг, бо вони знімають відео в TikTok. Є проблема номер три. Північнокорейці, яких обладнують зараз за останнім словом російської техніки, видають найсвіжіше обмундирування, мають продемонструвати результати в Курській області. Є проблема номер три. У них досі є проблема з головою, бо вони суперечки заради на війну записуються в чергу. Серйозно.
Сидим, общаемся тут с Данилом. Данил, ты принимал присягу?
Нет.
Когда, ну, он на спор, короче, с девушкой подписал контракт 27 числа. Потом он полетел, присягу не принимал, через месяц попал в плен, 29-го, да?
Да, 29 сентября я попал в плен.
Попал в плен, при этом за все время ты не выстрелил ни разу.
Нет, вообще ни разу.
Вообще ни разу. При этом, короче, ну это у него еще 4 младших брата, и он встречался с девушкой, у которой было 3 ребенка.
Да.
Правильно, да? Угу. Угу. Да. Да.
Ну, здається, що ось так. Посперечався з дівчиною і поїхав воювати. Що з ними не так? А з ними все не так, бо це велика проблема. Розумієте, є проблема запор головного мозга. Вона розпочинається з виключно туалетної проблеми. Я зараз не жартую, не іронізую. Люди, які живуть без комунальних вигод, не можуть адекватно мислити. Демонстрація просто зараз.
Все, А я не могу! Это крик души уже.
Едва сдерживая эмоции, жители Солнечного пытаются понять, а как пользоваться благами цивилизации, если дома нет воды и света. Квартиры в новом доме под стать пещерам. Поэтому сегодня на Ольховой собрались местные жители. Десятки горожан пришли, чтобы повлиять на всеобщую проблему микрорайона. Хотя бы попытаться. Люди говорят, сколько живут в Солнечном, столько и длится история с перебоями. А
А проблема: 2 роки люди живуть без каналізації. От в таких нібито красивих будинках. Потьомкінські деревні ніхто не відміняв, але у них головне питання: хто такий патріот? Готові? Прошу дуже.
Кто, Миш?
Знаете, это подсознательная любовь к родине. Перевожу. Это когда ты родине должен, а родина тебе ничего не должна. Это когда я должен рожать детей для страны, для себя, не спрашивая, а сколько мне заплатят денег. Это когда я должен идти защищать родину, потому что я обязан, как солнце светит. Все очень просто.
А где радость должна быть вот в этих отношениях между тобой и Родиной?
А радость в самом служении, мне кажется.
А радость должна быть через 20 лет, что я по своей земле рожу ребенка, и будет голубое небо, и не будет войны. Что мой ребенок закончит вуз и будет умный человек, не бестолковый.
А тепер важливе. В цьому тексті народжувати дітей для государства і для себе. Вони відверто готують до зміни парадигми або до повернення парадигми, що діти – це не люди, це штуки. І ці штуки поділяються на три категорії. Перша – це народжує інші штуки, друга – це штука, яка воює, і третє – це штуки, яким пощастило народитися там, де можна не народжувати інших штук, там це в іншій родині, або бути убезпеченим від того, що тебе пошлють воювати. Або ще четверта штука – тим, кому пощастить виїхати кудись за кордони. Причому бажано подалі, бо Білорусь не варіант. До речі, білоруський президент, він дуже і дуже смішний. Він далі продовжує вірити в те, що він президент. А Лукашенко продовжує вірити, що він президент, а не що він диктатор, який захопив владу в Білорусі і так далі. Він далі продовжує вірити, що він на щось впливає. І це щось раптом може бути навіть ядерна кнопка.
Что Путин разместил, Россия разместила несколько десятков ядерных боеголовок или ядерных боеприпасов.
Тактического ядерного оружия нет.
Вот. На территории Беларуси.
Да, я говорил об этом. Да.
Как вы думаете, он готов их применить в этой войне?
Путин никогда не применит то оружие, которое сегодня размещено на территории Беларуси без согласия президента Беларуси. Вы это четко должны понимать и представлять.
І далі мені взагалі дивовижна історія. Тому Лукашенко хтось скаже, що насправді вже час подивитися в дзеркало і подивитися, що відбувається в світі, що він не гравець, що ним грають. Більше того, грають без нього і навіть не кажуть, в яку гру. А він майданчик. Майданчик, на якому розташували те, що потрібно було розташувати. Ні кнопки, ні права <laughs> говорити щось про кнопку у Лукашенка немає. До речі, Лукашенко там зібрався в президенти ще раз ходити, то буде багато цікавого. Отже, коротко про те, що наступного тижня нам чекати від пропагандистів. Так, вони далі будуть задвігати історію про те, що перемовин не треба, і України теж, власне, не треба. Ми з вами знаємо, що робити, не ведемося ні на які провокації від росіянців, тим паче не реагуємо на пропозиції за гроші щось для них зробити. Ну, це ж серйозно. Далі це історія і істерія про те, як класно пройшов БРІКС. Спеціально не чіпляла цю тему, бо БРІКС Пікс Фікс виявився зовсім не тим, чого чекав Путін. Ні-ні-ні, нам аплодувати голосно, гучно і стоячи немає чому, тому що Захід дійсно відбувся, але тим не менше є пункти, які не вдалися, і найголовніше, не вдалося Путіну показати, що він лідер, і отримати легітимізацію, підтримку з війни проти України серед тих, кого він збирав. Далі, звісно, китаїзація. Китаїзація Росії буде тривати. Погрози залишити нас в зимі без світла і тепла. Так, до речі, зверніть увагу, вони ж прицільно перестали бити по об'єктах генерації, але це зовсім не означає, що вони не битимуть, тому до зими готуємося. Ну і ще один пунктик – закручування гайок. Це головне, що вони зараз намагаються наративами натягнути своїм на голови. Цього тижня, до речі, про демографію було малувато. Певно, вистрибне за 2,5. Але ми побачимося вже наступної неділі.